Сьогодні ця двоповерхівка по вулиці Гірничих інженерів виглядає ось так. Але ще зовсім недавно тут був повністю зруйнований дах та вибиті вікна. Лиха наробила вибухова хвиля від ворожого ракетного удару. Тоді, дев'ятнадцятого грудня, пошкоджень зазнали ще близько сорока будинків навколо. Місто у співпраці з міжнародними партнерами допомагає мешканцям відновлювати пошкоджене житло.
У мій будинок був прильот рашистської ракети, внаслідок чого зруйнована повністю одна друга будинку двохповерхового, чотирьохквартирного по вулиці Гірничих інженерів, тридцять сім Б. Друга частина залишилася ушкоджена, але придатна для проживання, для мешкання. Ну, наші ті мешканці, які отримали травми, були розміщені у лікарню. Рішенням ісполкому було проведена оцінка нашого будинку. І рішення було таке, що повністю зносити будинок непридатний. Райісполком надав нам матеріальну допомогу на кошти, на, на те, щоб придбати житло. Ми придбали на ці кошти житло.
У партнерстві міста з управлінням Верховного комісара ООН у справах біженців виконується капітальний ремонт покрівлі у будинку.
У нас дуже швидко відбуваються відновлювальні роботи, і ну, ми дуже раді, що на сьогоднішній день от уже майже повністю все це завершено, і ми вже можемо в квартирах робити ремонти. Ну, я думаю, що в нашому місті саме це відбувається дуже швидко, і сам на сам людина в біді не залишається. Ми дуже всім вдячні.
Постраждали внаслідок вибухової хвилі від двох ракетних ударів два будинки по Дніпровському шосе. В одному з них роботи вже завершені. За міською програмою в Кривому Розі мешканцям, чиє житло зруйноване, з бюджету виплачуються кошти на придбання нових квартир. Таку допомогу отримали понад сто вісімдесят родин.
В Кривому Розі діє унікальна програма допомоги людям після руйнування житла через ворожі атаки. Вже відновлено три тисячі будинків. Залишилось ще відновити вісімдесят два на зараз. Допомогу отримало десять тисяч вісімдесят три криворізьких сім'ї. Це фінансова допомога з міського бюджету. Окрім того, ну, безумовно ж, надавалось дуже багато і будівельних матеріалів на початку.
Е, Ну, від, від- відразу просто після ураження. Але це е, ще далеко не вся робота. Ми е, вставляємо і відновлюємо під'їзди, там, вікна, відновлення під'їздів, дахи. Тобто ми робимо все, щоб можна було жити нормально.
Юлія Вітряк, Олег Каплій. Цей день.